Веретеновка.
Кацапський бетер 80-й.
У перші дні військового вторгнення російських загарбників сотні тисяч українців, різні за віком, професією та статтю, стали на захист своєї батьківщини. Один із них, тероборонівець із позивним «Беркут», залишивши мирну професію, взяв до рук зброю, аби захистити від рашистської навали свій дім і свою громаду.
Раніше я працював водієм Суми-Київ 24 числа, 23 ночі, ну, вірніше, 24 ночі приїхав з Києва і 24-го узнав, що рашисти зайшли на нашу Україну, і в тому числі у Сумську область. Позвонили друзі, і не оставалось нічого робити, як іти і захищати Суми, Україну. По телефону з хлопцями созвонився, хто де, і їхав вже додому, організувався блокпост у Косовщині. І тут з хлопцями собрались, взяли зброю, хто мисливську, хто яку. В перві дні вони тут стояли у нас у Косівщині. І получився такий у нас косівщинський отряд, знаєте, свій, у перві дні війни. Ну, де ми знаходимося зараз, в даний момент, коли то стояли тут орки, зараз ми на своїй землі, ми їх отсюди відбили і стали на своїх позиціях, на яких повинні стояти. Що про себе, значить, це їхав додому, був блокпост на виїзді з міста Суми в сторону Косівщини. Були там мої знайомі, зупинився, сказав, люди надо, сказали надо. Прийшли за мною ще хлопці, от так ми і почали воювати. Знаєте, а потім уже після 24-го давай організовуватися, хто де, і перейшли ми в ДФТГ номер 4, ну тоді ще воно було не 4, прийшли ми в суд, який зараз називається ДФТ 4. Побратими організувалися в ті дні, перві дні дуже швидко, тому що дуже сплотила ця заход Російської Федерації сюди, дуже сплотила хлопців, яких я, допустим, і не знав. Ну, всі зійшлися, всі взяли до рук зброю і якось, ну, Навіть не можу словом сказати, це все об'єднало всіх. Понимаєте? І до теперішніх пір всі стоять, ми будемо стояти, тому що у нас нема зараз вибору. Будемо стояти до кінця. І перемога буде тільки за нами.
Слава Україні!
Героям слава!
Захисники Сумщини з перших днів продемонстрували справжній професіоналізм, бездоганну організацію, спроможність виконання поставлених задач та бойових наказів щодо оборони держави не лише у тилу, а й у зоні ведення інтенсивних бойових дій та продовжують щодня своєю службою наближати перемогу, даючи гідну відсіч ворогу.
Великий уклін хлопцям, які зараз стоять на передку. Хлопці, ми без вас ніяк, ми з вами. І якщо треба буде допомога наша, ми прийдемо, поможемо, будемо допомагати, чим ми зможемо. Так що всіх з праздником, всім здоров'я, щастя, удачі, сім'ям. Слава Україні!
Героям слава! Неможливо перемогти народ, який зберігає єдність і знає, за що воює. Слава всім захисникам, хто боровся і бореться за Україну.